Зараз обговорюється дуже активно і багато хто на цьому спекулює. Ще один наступ Росії. Що Росія буде наступати. На цьому спекулюють експерти, на цьому спекулюють медіа, які лякають людей цим наступом. Люди бояться, трясуться, у всіх паніка. От давайте подивимось. Я сьогодні просто не міг не написати це в Твіттері і в цьому, в Telegram-каналі. Наступні півроку війни будуть критичними. Це директор Ц Р У Вільям Бернс. І я такий, типа, вау! Що, серйозно? Тобто цей рік у нас був, ну, прям такий спокійний, лайтовий.
Угу. Спокійний.
То підійшли до Києва, там, ну, ні, зброї ніхіра не було, автомати просто роздавали з цих вантажівок.
Угу. Угу.
А от наступні півроку, значить, ну, тут будуть трішечки критично. Я без критики до Ц Р У, хто я такий, щоб критикувати керівника Ц Р У, от, але що за історія взагалі?
Так, а що історія? Банальна історія насправді. Правильно сказала, що коли ми говоримо про війну, то кожен день є критичним. Це є очевидні речі, і кожен день може статися якась подія, яка може докорінно змінити хід кампанії. Тому, коли мені розказують, що там от дійсно раніше було все спокійно, двадцять четвертого лютого, коли вони гатили ракетами, грубо кажучи, то це типа ок, коли там, я не знаю, намагалися висадитися в Гостомелі, коли над Києвом літали гелікоптери, то це типу було абсолютно штатна ситуація, да, нічого такого.
Угу.
А зараз тут прямо стане критичним. І <clears throat> тому я думаю, що насправді він мав на увазі дещо інше. Він мав на увазі, що остаточний перелом, ну, в цій війні відбудеться якраз впродовж, ну, найближчих півроку. Тому, тобто, я, я не думаю, що може статися щось таке, чого ми ще не бачили, а просто йдеться про те, що швидше за все впродовж цього півріччя, ну, хтось, да, остаточно має втратити або здатність вести війну, або готовність вести війну, або волю вести війну. І я сподіваюся, що це будемо не ми.
А який е, ще у нас є варіант? Тобто ви припускаєте, що може бути якийсь такий пораженческий о, варіант?
Не думаю. Ну, тобто, чи є в суспільстві люди, які, я не знаю, там, готові, грубо кажучи, до пошуку якихось компромісів, і там, я не знаю, навіть на укладання якихось угод, лиш би не було війни, грубо кажучи. Ну, є такі люди. Але треба розуміти, в нашому суспільстві, ну, Я виходжу минулого тижня, якраз, здається, їхав до вас на ефір.
В нашому суспільстві? А хто це?
Мене зустрічає жінка в під'їзді, в дворі.
Угу.
Ну, впізнає і починає говорити, от а що там надовго, там і це інше. Е, <clears throat> ну, я кажу, ну слухайте, це війна, ніхто не знає, скільки це може тривати. Ну і вона починає, коротше, розказувати, ні, ну ви ж розумієте, що це Росія, вона ж така велика, як же ж ми неї виграємо, ми що будемо воювати до останнього українця? І вся ця маячня. Я кажу, слухайте, а де ви це взяли? Я слухала Бортника і Шелеста.
Ну, в жодному разі не можна застосовувати фізичну силу до жінок без їх згоди на то.
Ми вже це знаємо, так?
Так, без їх згоди на то. Але ну, ніхто ж не заважає в такій ситуації, значить, привести до тями якимось перцовим газом. Знаєте, раніше табак нюхали, там понюшка табака, і ти так, ага, прокидаєшся. А тут можна просто так пшк.
Я думаю, що вона, якщо за рік не прокинулася, то вже ну, не прокинеться. Тобто мова, і при тому, що в принципі вона ж не є якимось там антиукраїнським елементом чи проросійським елементом. Вона просто хоче спокійно жити, щоб цього всього не було. Каже, а що ми це живемо, як якісь комахи, яку, яку кожен день можуть там прихлопнути. Я говорю, слухайте, це ви так живете, можливо, пасивно. Але більшість суспільства живе дещо інакше, поводить себе не як комахи, а поводить себе якраз в той спосіб, щоб е, питання прихлопнути чи не прихлопнути, це таке об'єктивне, об'єктне ставлення до себе було неактуальним в Україні.
Угу.
Ну, але просто підкреслю, що такі люди насправді є. Інша справа, що вони трошки принишкли, да, тобто і ну, не кожен може там мати цю думку артикулювати. Плюс вона ж це говорила приватно, да, тобто вона просто впізнала і почала говорити. Але я впевнений, що вона так само це обговорює зі своїми там подружками, там, колегами, я не знаю, там ще кимось. Ну, але в публічний простір я собі слабо уявляю, щоб хтось міг собі дозволити таке там артикулювати. Але я наголошую, що вона ці думки взяла, да, з певних ютуб-каналів.
Угу.
Виникає просте запитання, ну, це канали функціонують як що, як волонтерські проекти, чи гроші досі заходять в Україну, ну, в якийсь спосіб?